Вечірка в зоопарку. Вечірка в зоопарку – весела настільна гра для дітей 5-8 років. Швидка, яскрава, захоплива, ідеальна для вечірок, сімейних посиденьок чи гри з друзями. У наборі 42 картки, інструкція, зручна коробка. У коробці велюровий мішечок для зберігання карток. Компактний формат зручно брати з собою у подорож, на прогулянку чи в рюкзак до школи. Завдання – швидко реагувати, бути уважним і першим позбутися всіх карток, щоб стати зіркою зоопаркової вечірки. Це більше, ніж просто настільна гра. Це вибух радості, навчання та емоцій у кожному раунді. Вечірка! Вечірка!
Вечірка!